Доброго дня! Сьогодні я хочу запросити тебе у світ, світ казковий і правдивий. А починалося все так. Якось біля хати над річкою на заквітченому лузі пасла гусей дівчинка. На піску малювала всякі квіти, що бачила, а потім помітила синювату глину. Набрала її в поділ і розмалювала свою хату. Сусіди приходили подивитись на роботу, виконану юною Марійкою Приймаченко. Хвалили, просили прикрасити і їхні будинки. Ми з вами маємо пишатися своєю землячкою, українкою, талановитою народною художницею Марією Приймаченко, ім'я якої відоме за межами України. Марія Овксентіївна прожила довге і складне життя. Народилася вона в селі Болотня, що на Київщині, у 1909 році. Її батько майстрував огорожі, які були справжніми витворами мистецтва, а мати гарно вишивала. З дитинства Марія відзначалася спостережливістю, уміла бачити незвичайне в найбуденнішому. Усі довколишні предмети завдяки її уяві ставали учасниками захопливої гри, інколи сумної, але частіше яскравої та святкової. Коли дівчинці було 7 років, Маруся захворіла на поліомієліт. Надалі все життя художниця переживатиме страшні болі. Не одну операцію і практично на всіх фото вона буде з милицями. Час, що звільнила хвороба від інших занять, Марія використовувала для занять творчістю. І найчастіше це були картини. Твори майстрині з незмінним успіхом експонуються на виставках в Парижі, Варшаві, Софії, Монреалі, Празі. На жаль, під час повномасштабної війни в Україні російськими окупантами було знищено музей в Іванкові, де зберігалася частина спадщини мисткині. Та, на щастя, роботи майстрині вдалося врятувати. І ми зможемо й надалі милуватися чарівним та казковим світом картин Марії Приймаченко.
Наприклад, лев із картини «Звір гуляє» не просто живе в картині. Він став прототипом для головного героя мультфільму «Дивосвіт», який створений за мотивами творчості пані Марії. Можна багато говорити, але краще один раз подивитись.
Як сонце світить особливо, день, чудовий ранок настає, є. Не посміхатись неможливо, коли у тебе друзі є. Твій справжній друг, він зрадити не може, завжди підтримає, а треба допоможе. Нехай він менший від тебе на зріст, та не тремтить його хоробрий дружній хвіст. Ти можеш бути ким завгодно, порад не слухаєш дарма, не втішить подарунок жодний, як друзів у тебе нема. Твій справжній друг, він зрадити не може, завжди підтримає, а треба допоможе. Нехай він менший від тебе на зріст, та не тремтить його хоробрий дружній хвіст. Справжній друг, він зрадити не може, завжди підтримає, а треба допоможе. Нехай він менший від тебе на зріст, та не тремтить його хоробрий дружній хвіст.
Для зображення українських сцен у своїх картинах Марія Примаченко використовувала синьо-жовті кольори. Ось ця чудова картина називається «Цвіте Україна». А ось ця чудова картина «Щур у дорозі». Четвертий енергоблок Марії Примаченко покритий квітами. Він явився їй вві сні. Ця картина – символічний пам'ятник ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Кожна картина Марії Примаченко має назву, інколи коротку, а інколи дуже довгу та життєву. Як ви думаєте, яку назву має ця картина? Ні за що не здогадаєтесь, адже це «Український баран жито не збирав».
А ця чудова барвиста картина має назву "Український поліський бичок-третячок гуляє у лісі та силу збирає". Марія Примаченко "Буслики прилетіли". Подивіться на цю чудову картину. Буслик, бусел, лелека, чорногуз. Як тільки не називають цього птаха на теренах України. Буслики або лелеки – це улюблені птахи українського народу. З ними пов'язано багато чудових легенд. Так існує повір'я, що в оселі, над якою збудували гніздо лелеки, бусли, чорногузи, завжди пануватимуть мир, щастя, добробут, виростуть хороші діти. Відчуваєш величезну насолоду від споглядання цього гармонічної, досконалої за композицією картини. Про що вона? Про те, що прийшла весна, що молода сім'я птахів скоро змостить своє гніздечко і принесе щастя людям, і світ стане сонячним, світлим, лагідним, як на цьому полотні. Цікаво, а яких ще українських художників чи їх картини ти знаєш? Наприклад, Микола Неділко і його чудова картина "Соняшники". Від картини віє теплом літнього сонячного дня. Або, наприклад, Казимир Малевич. Найвідоміше полотно пана Малевича "Чорний квадрат". Немає людини, яка не знає про цю картину. Українська художниця Олександра Екстер. Її картина "Місто вночі". Подивись, як чудово ми бачимо вулицю, яка вночі підсвічується світлом з вікон або світлом ліхтарів на вулиці. За кожним віконечком своє життя.
А повернемося ми знову до Марії Примаченко. Її найчудова картина, яка називається «Наша армія, наші хранителі». І сьогодні наші хранителі кожної хвилиночки захищають нас. Тож ми подякуємо їм за наш захист і за нашу з вами можливість вчитись. А я дякую вам за увагу і за ваші старання. До наступних зустрічей! Гарного дня!